Так, все. Друга частина почалася. Я зробив другу частину, тому що моє відео максимум може йти 15 хвилин. Ой. Що ж нам випаде? Хоч би синій випав. Я вмію грати за синього. Тільки коли в мене багато ключів. Червоний. Хоч би я був з кимось, а не сам. Так, я з 001. Ні, ну я тут уже програв. Що тут неясного? Я не вмію грати за червоного. Я не знаю, якісь негри. Пігнали. Шукаємо. Я не знаю, де він може бути. Ось він. Давайте, давайте. Бро, ти дійсно думаєш, що ти можеш втекти? Ні, бро, ти не зможеш. Стоп, де він? Я загубив, так? Ні, ну тут на яким лузером треба бути, щоб його загубити. В безкінечному лабіринті. Я його десь загубив, вибач. Давай його пошукаємо. Я ще й його загубив. Прекрасно, буду сам шукати. У нього швидше за все є трикутник.
Ключики є. Надіюся, що я ну, тут без шансів вже. Все одно пробуємо. Капець. О. Де вони є? Де вони? Будь ласка, скажіть мені, де вони? Я чув звуки, як вибивали двері. Так, вони тут. Ні, вони на другому поверсі. Ні, він на першому. Ходи сюди, бро. Давай. Без шансів. Ми програли. Все. У мене ще й немає ревіву. То все, він виграв. Добре, спробуємо ще раз, перемотаю до цього моменту. Коротше, я тупо задовбався грати в цю гейм, я там все помираю. Так що я тепер буду грати в Build a Plane. Тут є присматик. Міфік. Енергійний щит. Міфічний. Я не знаю, чи він добрий, чи ні. <clears throat> Так, ну добре, попробуємо полетіти. Та й у мене тут просто гімно на. Так і знав. А нам треба встигнути, поки не пропав добрий пропейлер. Я не знаю, чому він добрий, а не злий. Полетіли.
Все, я думаю, хватить. Так, це навіть перехватить. Добре, є 600 навіть. Хороший пропелер. Сюди. І на 100 ще щось. На 100 купимо краще пальне. Сюди. Полетіли. Так, тепер набагато швидше. Тільки дивіться, як тратиться наше пальне. Це просто нереально. Чому воно так швидко тратиться? О, що це таке? Зрозуміло. Полетіли! Вау. Магазин рестокнувся. До цих червоних штучок краще не підлітати. Ой. Ой. Наша ціль назбирати 500 грошей, щоб купити собі найкраще пальне. Ні, ми падаємо! Ми падаємо! Х'юстон, у нас проблеми. Ні! Йой! Йой, все, капець. А я ще, дивіться, полетіли. Летимо! Летимо! Йой, мінус пропелер. Йой, все, капець. Так. Так, у нас є 600. Що ж купити? Краще пропелер. Ні, краще. Найкраще пальне. Сюди. Тепер подивимось. Так набагато помаліше. Ще одне навіть нам треба. Полетіли. Думаю, ще одне найкраще пальне і далі там треба буде вже пропелери купляти.
Йой! Що, мапа ся теж розстокає? А ні. Так як була мапа. Йой, йой, все, пальне, кінець пальневі. Але дивіться, набагато далі ми пролетіли. Ура, рекорд! Давай, сюди, сюди. Летимо якнайдалі. Ні, не приземляйся. У мене вже самий ліпший поїзд. А, і то не поїзд, я забув. То літачок. Добре, ще одне найкраще пальне. Кріпимо і злітаємо. Так вже тепер набагато. Все, тепер ми можемо навіть побити рекорд. Смішно би було, якби можна було ось так безкінечно літати. Летимо, я лечу в небеса, у мене найкращий вертольотик на світі. Йой. А ні, нам треба вже крила купити краще. Дивіться, наш літак навіть не планує сідати. А не, вже планує. Не плануй сідати, літачок, то тобі на добро. Все, він сідає. Не, лети, лети, ти мусиш долетіти. Так. Новий рекорд. Так, ні, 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 не сідай, не сідай. М'яка посадочка. Яка вона? Ні, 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 вона не м'яка посадочка. Вона сама жорстка посадка, яка могла.
Страшно збирати 200 монеток ще. Смішно. Я жартую, це взагалі не смішно. Чувакові кості. Давай, давай. Ні! Йой. Мінус все просто. Йо! Чувак, я тебе ненавиджу, ти сама гірша людина на світі. Ми тонемо! Ми тонемо! Стоп, то ні, ні, ні. 9 доларів. Раз, два, три, чотири, 9, ще 10 навіть. Просто 1001. Е? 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 Самий гірший росток. Ну добре, хоч політаємо ще. Політаємо, поки не розтокнеться. Я не знаю, навіщо цей симулятор придумали, просто щоб літати. До речі, Максим каже, що він такий, як Grow a Garden. Ні. Ні, а. І ти серед чоловіків ні. Він не такий, як Grow a Garden. Наш літак вже планує сідати, але ні, не сідай! Ми ще зможемо багато. Ми ще так багато маємо з тобою прожити. Та я знаю, я геній, я літаю там, де саме ближче до смерті. Я просто ні-ні-ні-ні. Він. І це було близько. Ось наш рекорд. Ми маємо його побити. Давай, літачок, лети. Я лети, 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 давай, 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 давай. Ні, не побили. Скільки там до стоку? Ще 2 хвилини. Полетіли. Полетіли. Максим дзвонить. Я пірдолі.